Головна мета тренувань – опрацювати та внести у розроблений в минулому році план допоміжні заходи з евакуації. Для додаткового оповіщення населення збираються залучити надзвичайників та поліцію. Загалом передбачено вивезти з Олександрівського району близько 50 тисяч жителів. Для цього планують задіяти збірні пункти та місця посадки.
На випадок руйнування залізничних колій, що неможлива евакуація залізничним транспортом, відбувається евакуація лише автотранспортом, як комунальним, так і додатково залученим. Евакуація особистим та комунальним транспортом здійснюється по трьом маршрутам: з міста Запоріжжя у напрямку Дніпропетровської області, далі за напрямками Івано-Франківська, Житомирська, Кіровоградська, Львівська, Полтавська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька областях.
Під час евакуації треба буде також вивезти близько 2000 осіб з категорії багатодітних родин, маломобільних та осіб з інвалідністю. Для допомоги їм у пересуванні мають бути задіяні мобільні бригади.
В нас є ну, розуміння, в нас є особи, які з числа чоловічої статі, це працівники з закладів департаменту сім'ї, молоді та спорту. У випадку, якщо у нас сьогодні модель, ми розуміємо, що евакуація одного району, ми можемо залучити там близько 40 осіб, людей, для того, щоб ми могли сформувати такі маленькі бригади.
Обов'язковій евакуації підлягають і діти, які перебувають під опікою або у дитячих будинках сімейного типу. У разі небезпеки про початок відповідних заходів інформуватимуть через різні чати.
Відділ по Олександрівському району веде Телеграм та Вайбер чат з опікунами, піклувальниками. Там буде повідомлено про місце збору. Всі ці родини мешкають на території всього Олександрівського району, тобто вони будуть з'являтися до пунктів в залежності від свого місця проживання. Також вони будуть повідомлені, що дана категорія дітей є обов'язковою для евакуації, вони не мають права відмовлятися від евакуації.
Планом також передбачено, що приблизно 20 тисяч населення евакуюються самостійно власним автомобільним транспортом. Всіх інших планують вивезти залізницею.
Є чотири збірні пункти, які є на карті, які сформовані, к ним <clears throat> додані житлові будівлі, які будуть оповіщені. Тобто графік прибуття на пункти згідно оповіщенню, після того, як ми провели консультації з залізницею, це кожні 4 часа буде подаватися поїзд на станцію.
Один потяг може вивезти 2,5 тисячі осіб. У такий спосіб за 3 доби планують евакуювати весь район. Усі надані під час тренувань пропозиції будуть враховані у загальноміському плані з евакуації населення. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.